Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Ви слухаєте програму «Що з економікою» на Громадському радіо. В студії її ведуча Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
Я, на жаль, не в студії, а по скайпу, але в студії в нас є гостя Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки українських підприємців. Ми будемо сьогодні говорити про те, як бізнес виходить з там, кризи, спричиненої карантином, і виходить з такого жорсткого карантину. Також про те, як уряд намагається йому в тому допомогти і зменшити негативні прояви, які пов'язані були як з карантином, так і з там, падінням сукупного попиту і певними обмеженнями. І е, тому таке вводне перше питання до Катерини. У нас зараз п'яте червня, три тижні до закінчення карантину, якщо його не будуть продовжено, і вже такий адаптивний етап значних пом'якшень. Сьогодні вже починають, мають почати працювати і передчасно заклади громадського харчування і хореки. І це також цікавий приклад лобіювання в хорошому сенсі інтересів індустрії, тому що дійсно в багатьох закладах за дотримання санітарних норм можна спокійно надавати послуги, не зменшуючи при тому, ну, не погіршуючи епідеміологічну ситуацію. Які настрої в бізнесу зараз, які їх очікування щодо наступних там трьох місяців, чи планують вони ще більше скорочуватись, закриватись, чи поступово виходять, повертаються до нормального функціонування?
Вітаю всіх, дуже дякую за запрошення. Важлива тема, як зараз почуває себе бізнес, від якого залежать і робочі місця, і податки, і взагалі стан здоров'я економіки нашої країни. Ну, ми робили ще на початку карантину дослідження, і вже тоді було зрозуміло, що більшість компаній, особливо малих та середніх, які найбільше постраждали від цих обмежень карантинних, протримаються не більше місяці, місяця. І вже тоді пішли і скорочення, і дуже сильний спад. Що ми маємо зараз? Зараз ми маємо ту саму модель, до якої ми нарешті прийшли, і про яку спілка говорила на самому початку, так званий гнучкий карантин, які прив'язуються, всі ці обмеження прив'язуються до або регіонального принципу, або до реальної епідеміологічної ситуації в країні. Звичайно, є в кожного з нас є трохи побоювання, якщо ми завтра всі вийдемо і почнемо жити, як і раніше, чи не буде це новим сплеском епідемії. Є таке. Але, ну, я вірю в те, що ми всі свідомі, принаймні той бізнес, з яким ми маємо справу, всі зараз дуже, дуже обережно виходять там на робочі місця, навіть в офіси, враховують всі рекомендації там Всесвітньої організації здоров'я, нашого МОЗу, тобто все, що треба, в офісах запроваджують. Ми так само в спілці по графіку поступово один за одним виходимо працювати в офісі. Це дуже важливо для того, щоб, ну, ситуація, ситуація була стабільною. Щодо стану, ви згадали ту саму хореку, цю сферу, там дуже багато, там понад п'ять мільйонів найманих працівників в цій сфері працюють, і вони потерпіли, постраждали дуже сильно, саме там були найбільші скорочення, оці зарплат, ці відпустки за свій рахунок, без збереження зарплат. Навіть, я думаю, ви знаєте, там були ситуації, коли відомі ресторатори намагалися своїх працівників прилаштовувати десь касирами в супермаркетах, щоб люди не втратили і мали хоч якусь роботу. І зараз, звичайно, це, це дуже важливо, що їм дозволять, ну, мають від сьогодні дозволити вже працювати в повному обсязі, обсязі, бо насправді ця сфера, може, одна з най, якраз з тих, які найбільше завжди дотримуються цих норм санітарії, бо це є основа їхньої роботи, їхнього бізнесу. І для, до нас зверталися багато рестораторів якраз, і, і представників і готельного бізнесу, туристичного, що в них, ну, що їм потрібна допомога і потрібно доносити там до представників влади, що їм треба вже виходити і працювати, що дуже багато людей без роботи. І ми навіть під час карантину, здавалося б, такий період, коли всі думають про виживання, а ми навпаки розвивалися, у нас з'явилися нові учасники, лідери цього ринку ресторанного, і ми створили за ініціативою наших учасників новий комітет за підтримки якраз Хорека, який мав зустріч, до речі, з Дмитром Романовичем і там, з, там, з певними службами, які контролюють їхню діяльність. І ми якраз говорили про необхідність відкриття вже ресторанів, кафе в, ну, в повному обсязі, а не тільки літні майданчики. Я думаю, ви знаєте цю статистику, якщо ні, я нагадаю, що, що компанії, ресторани, які мали цю доставку, це десь десять відсотків їхнього доходу. Це якщо вони мали цю службу, а якщо не мали, то це нуль.
Ну, я чув від багатьох, що вони насправді в збиток собі працювали, але для того, щоб підтримувати своїх клієнтів, щоб вони там лояльність розвивати, тому що якщо просто прекр...
Літ...
ну, перестати це робити, то людей потрібно звільнювати, немає якоїсь там взаємодії з клієнтами, і не очевидно, що відразу після зняття карантину люди підуть саме до них.
Так, звичайно.
Це ж конкуренція.
Ну і не всі мають ті самі літні майданчики, а тут ще й дощ. Ну, тобто все, як то кажуть, все проти. Проти, проти роботи. Тому я сподіваюся, що, по-перше, буде сонце, по-друге, будуть вже всі працювати, і, ну, і люди справді почнуть потихеньку, враховуючи там ситуацію, там, бережучи своє здоров'я, все ж таки почнуть повертатися до свого життя. Якщо говорити загалом по бізнесу, то, звичайно, всі якось більш з надією до цього ставляться і вже починають виходити, там, всі, хто мали певні обмеження, вже, звичайно, можуть працювати там більш-менш в повному обсязі. Настрої різні, якщо відповідати от на питання Юлі. Я чую різне. Хтось говорить, що ми ще відчуємо всі, всі цю, всю цю проблематику більше восени, бо зараз будуть відпустки, літо, ніби настрої трохи покращаться, а останні кошти люди витратять на відпустки, навіть там в Україні, якщо там нікуди не поїдуть за кордон. А восени ми матимемо більш складну економічну ситуацію, коли буде, коли буде дуже низька купівельна спроможність, коли ну, коли будуть впадати інші там продажі по всіх, по всіх сферах. Тому, ну, Тому, знаєте, один з наших засновників спілки, Володимир Цой, він колись сказав там на одній події, що уныние для предпринимателя – це гріх. Тому, звичайно, підприємці сподіваються, що все буде добре. В нашій країні вони загартовані як ніде. Вони не особливо чекають підтримки, насправді, вони більше звикли розраховувати на самих себе, і найкраще, що може зробити держава, о, не заважати і створювати умови, рівні, справедливі умови для роботи. І вони впораються.
Ну, знаєте, мені здається, що в принципі у світі, ну, от якось так вже налаштувалося всі працювати на якісь ринки, системні якісь там є рішення від банківської системи, є там різні моделі, як бізнес може себе фінансувати, але зараз така унікальна криза, яка створює, там, мотивує різні держави от максимально вкладатися, допомагати бізнесу, навіть якщо зазвичай там цей бізнес не отримав підтримку від держави, але навіть зараз от ми спілкувалися з німецькими аналітиками, які оцінювали, як там німецький уряд підтримує, підтримує бізнес, що навіть великі гравці виходять за там стабілізаційними певними кредитами, тому що дуже важко, коли взагалі нічого не працює. І от є таке питання, наскільки от ми останній раз, коли ми з вами спілкувалися, ми якраз говорили про недоліки державної програми доступних кредитів, наскільки щось змінилося, і от з урахуванням того, я от там чую, наприклад, від аналітиків Київської школи економіки, що, можливо, зараз буде ще там якийсь, ну, спалах е, цих захворювань і знову будуть якісь введені обмеження. Наскільки та допомога, яка анонсувалася державою, вона реально допомагає бізнесу, і що можна реально, от, враховуючи там різні обмеження, що можна зараз спростити, чи що можна посилити для того, щоб там, якщо буде ще додаткові обмеження, все ж таки у нас не було там великого безробіття там і бізнеси не закривалися.
Ну, ну це таке складне і комплексне питання. Я б, з вашого дозволу, його розділила на, на дві частини. Перше, якраз про підтримку, про кредити, що змінилося. Насправді, особливо нічого не змінилося. А по-друге, це якраз що потрібно, що можна було б зробити прямо зараз, тут і зараз, щоб вже трохи допомогти відновлюватися економіці. Ну, по-перше, щодо кредитів. Оця програма п'ять сім дев'ять – це насправді хороша історія, якби вона працювала. Ми досі не маємо, ми не маємо. Я знаю, що є така статистика, Укргазбанк там звітує, що вони видали певну кількість кредитів. Я поки не знаю серед учасників спілки підприємців жодного підприємця, який отримав би цей кредит.
Ну, але це не дивно, тому що вони всього дали чотириста шістдесят два кредити, тобто навіть Чисто статистично важко, що вони там будуть всіма учасниками спілки. І це з їх планів п'ятдесят тисяч прокредитованих, очевидно, такий провал програми.
Поки абсолютний, насправді. І там є що підкрутити, щоб воно краще працювало. У нас, ми просто що, ми дійшли до наступного рівня, коли ми пішли з нашими учасниками, хто готовий був подаватися, кому, ну, в кого там було бажання з нами пройти цей шлях, такі навіть тест-драйви. Тобто ми супроводжували. І там на різних етапах е- відмови і не завжди зрозумілі. Лише один наш учасник з Одеської області, вони там пройшли службу безпеки, але зараз там теж дуже повільно проходить наступний етап. Поки не можу нічого сказати. Сподіваюся, що хоч в нього буде позитивний приклад. Бо решті, ну, найчастіше відмовляють, і навіть хорошим компаніям за якихось іноді абсолютно незрозумілих, там якихось дуже формальних причин.
Ну, я читав, що от якраз коментар Дмитра Романовича, який сьогодні, на жаль, не зміг долучитися до нашої розмови, про те, що якраз аграрні компанії – це ті компанії, які, ну, більше за всіх отримують ці кредити. Можливо, через це якісь пояснення?
Знаєте, це теж,
Слухай, ну в них як мінімум є щось можна в заставу дати і
ну, типу, землю зараз мають е, з радістю брати в заставу, бо є, є ринок. Але, ну, дивіться, у нас навіть з аграрної компанії, я постійно розповідаю цей приклад про компанію «Ягідки», є така, вона так називається. Це компанія, яка не може отримати кредит, тому що не може показати прибутковість попередніх років, ну, там, за певний період. Бо бізнес-процеси так налаштовані, що прибутковість вона буде пізніше. Поки є процеси природні і бізнесові, які не дозволяють цю прибутковість показати. Ми піднімали цей кейс, ми робили зустріч, бо ми ж хочемо, справді хочемо, щоб програма працювала. І ми робили зустріч підприємців з представниками банків. Спільна була така подія в нас онлайн з Незалежною асоціацією банків України, за що я їм вдячна, що ми все ж таки відверто поговорили. Ми, до речі, запрошували і представників ен бе у, і Мінекономіки, щоб, як то кажуть, всі були на одній сторінці і всі чули цю проблематику. І там прозвучала дуже слушна така пропозиція, оцей параметр прибутковості замінити на так званий операційний дохід. Коли компанія може показати, що вона генерує грошовий потік, просто не може показати зараз прибутковість, бо постійно інвестує там в процеси, які потрібні. І банківський сектор підтримав цю ідею. Ми відправили офіційний запит і на ен бе у, і на фонд, і на який є розпорядником цієї програми, і на МЕРТ. Якраз з пропозицією все ж таки це там виправити. Ну, мені здається, що певні моменти, якщо змінити в програмі, воно має працювати. Але, звичайно, багато що залежить від настроїв самих банкірів і готов. Ну, ще, ще велика проблема – це застава. Справді, ви це ж про, теж про це вже згадали. Не всі можуть ту заставу надати. І не всі відповідають тим критеріям. Це в нас ми робили е, зріз, таке опитування серед учасників, і не тільки це було відкрите опитування серед підприємців, що вони думають, як вони можуть отримати чи не отримати, який в них досвід подання заявок на цей кредит. І оце Не операційний дохід, прибутковість і якраз застава – це дві такі найбільші проблеми.
Дуже цікаво щодо застави якраз, тому що я розумію, що застава – це дуже болюче питання. От наші також німецькі колеги казали і досліджували, вони казали, що ну, базово, еволюційно, як німецький уряд прийшов до того, що вони сто відсотків кредитів гарантують замість там вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків. Тому що банки, вони дивляться на ці дев'яносто відсотків, які гарантує держава, і каже, ми десять відсотків не, не готові гарантувати. Да? І в так, особливо в кризу, особливо в таку стресову ситуацію. Да? І вони таким експериментальним шляхом прийшли до того, що якщо держава хоче, щоб банки е, видавали ці кредити, щоб можна було говорити про справді дешеві ресурси для е, там, обігових коштів, для е, виплат зарплат, для виплат оренди, потрібно, щоб держава стовідсотково вкладалася і гарантувала ці кредити, тільки в цьому випадку е, банки будуть готові їх надавати. Але є інша проблема, да? У нас банківська система, вона вже перевантажена поганими кредитами. Да?
Ну, це ще з попередніх років і криз.
Да. І, і яким чином застрахуватися банкам там, і чи державі, там, якщо ми кажемо про державний бюджет, державні які фонди, як їм застрахуватися від того, що ці кредити справді від бізнесу будуть повернуті. І ми не опинимося в черговій ситуації, коли ми маємо з державного бюджету виділяти кошти для балансування банківської системи.
Ну, я розумію, що це комплексне питання, але, ще раз кажу, іноді от за цими е, суперкритеріями і необхідністю, і небажанням е, знов там заходити на територію потенційно е, там токсичних кредитів і несплат, банки перестраховуються настільки, що навіть ті компанії, які зможуть їх виплатити, вони, ну, не можуть отримати. Розумієте, ми навіть робили опитування ще, ну, ми регулярно робимо щороку, це не пов'язано з ковідом, опитування настроїв підприємців, і там е, нестача коштів – це перша трійка завжди проблем. Тобто бізнесу постійно потрібні обігові кошти. І постійно потрібні найбільше якраз малому середньому бізнесу, бо їм складніше отримати. Бо великий, він вже починає там виходити на міжнародні ринки капіталу, ну, там є інші варіанти, там інвестиції, вже там продаж компаній. Малий бізнес, він шукає гроші тут і зараз десь навколо, в банках, невеликі кредити. Тому це не те, що, ну, крім ковід, просто все це посилив. Обігових коштів не вистачає. І найменше, мені здається, зараз кошти потрібні якраз на, там, на, на, на суперрозвиток. Зараз мова йде про виживання. Ми говоримо зараз про малий бізнес, ще раз підкреслюю. І
Давайте трошки згустимо е, фарби. Е, окей, от нічого не змінюється, да? Там через місяць держава оголошує новий карантин, там ця програма, яка діє дешевих кредитів, вона продовжує видавати кредит з цією темпами, з цією динамікою, яка зараз є.
Що відбувається? Тобто бізнес уходить в тінь, він закривається. Які ваші прогнози, ваші там відчуття просто щодо того, як буде, ну, реагувати малий та середній бізнес на, ну, от, якщо нічого, якоїсь стратегії не буде вироблено?
Ну, ті, хто зможуть хоч якось виживати, вони будуть, звичайно, до останнього це намагатися зробити. Але насправді ми матимемо банкрутство, величезне безробіття, ще більший дефіцит бюджету. Ну, це просто таке замкнене коло. Розумієте, безробіття, от чому важливо в цьому, знов-таки, не можна відійти від цієї програми, да? Найбільше, що потрібно зараз, на що потрібні кошти, це прості речі, сплата зарплати, там, оренда, тобто обігові кошти на якісь постійні операційні витрати. І якщо нема чим сплачувати зарплату, то, звичайно, людей або відправляють у відпустку, або в кращому випадку відпустку за свій рахунок, в гіршому випадку їх просто відправляють, ну, їх звільняють, і вони йдуть на біржу труда. І все одно державі їм сплачувати. Зрозуміло, що це там менші кошти, але все одно це буде величезна статистика, ми все одно отримуємо все це безробіття. Так, звичайно, ми матимемо зниження надходжень до бюджету ще більше, я вже про це казала. Ну і треба розуміти, що взагалі соціальна напруга буде величезна. Оце зараз не про виживання бізнесу, а про виживання країни. Буде дуже велика соціальна напруга, бо люди будуть без грошей. Треба ж на щось жити. Ну ще влітку можна там на городі щось збирати, а восені справді, ну як? Ну, то так не можна, підтримувати потрібно. Мова йде же не про підтримку бізнесу, як якоїсь там... Е- якоїсь компанії, якій там треба залишитися, як юрособі. Мова йде про людей. Це все одно ті самі підприємці, які там годують себе, свої сім'ї, якщо це там фізичні особи-підприємці, або компанії, які більші, в них там тисячі, сотні тисяч працівників, їхні сім'ї. Тобто це таке, як то кажуть, круги на воді дуже вони великі. Тому давайте не будемо згущувати фарби, будемо сподіватися, що якось все ж таки ми обійдемось без жорстких обмежень, і що в нас буде все добре. Будемо налаштовуватися на позитив. Хоча це складно.
Так, ну і на таку політику спільної відповідальності, тому що, і що мені дуже сподобалось в цьому вашому кейсі з появою нового комітету ХОРЕКи в спілці українських підприємців, що це розуміння, що разом легше і відстоювати якісь інтереси, і приходити до спільної позиції, аби це якось вибудовувати, що це допоможе, тому в діалозі можна знайти рішення. І з позитиву в VoxUkraine ми нещодавно опублікували статтю та подивились за методикою McKinsey, як, які сфери і скільки там працівників працює, можуть чи не можуть вийти зараз після карантину і відновити роботу з дотриманням соціальних, е, санітарних, соціальної дистанції та санітарних норм. І е, якщо подивитися на нашу структуру економіки, в тих галузях, де зайняті сімдесят п'ять відсотків працівників і які забезпечують взагалі дев'яносто відсотків В В П, там достатньо легко забезпечити і соціальну дистанцію, і санітарні норми. Вони скоріше можуть страждати і будуть страждати від того, що падає попит на їх продукцію, але вони все одно можуть спокійно там провадити свою діяльність. І є все одно двадцять відсотків працівників, які в зоні ризику, але ми не можемо від них відмовитись, тому що це там сфера охорони здоров'я, роздрібної торгівлі, так, вони можуть там спричинити новий спалах, і з ними треба бути окремо обережними, але такі дані дозволяють думати, що якщо не буде надто серйозної другої хвилі, то таке В-подібне відновлення економіки, коли ми там сильно впали зараз, але оскільки далі всі зможуть повернутися до роботи, ну там не всі, а сімдесят п'ять відсотків людей, це буде давати змогу е, зрости в подальшому. Тому, можливо, все буде не так погано.
Будемо вірити в позитив. Я, з вашого дозволу, повернуся до другої частини питання, що можна було б зробити. Е, насправді зараз той самий час, коли можна робити, у нас постійно ці часи, ці вікна можливостей, але зараз чергове вікно можливостей для влади, для проведення, для проведення реформ. І це точно має бути зниження податкового тиску, це всіляке звільнення бізнесу від тиску будь-яких контролюючих там органів або правоохоронних органів. Тобто зараз, зараз треба дати бізнесу просто дихати і працювати, і відновлюватися можливість. І все це краще зробити аж до кінця року, а не так, що двадцять другого закінчиться, коли у нас там закінчиться е, карантин остаточно, і всі підуть перевіряти бізнес. І там точно будуть якісь проблеми, бо ми з вами несподівано залишилися на дистанційній роботі, а будуть вимагати якісь документи, а щось десь є тільки в електронному вигляді, а щось не під... Ну, коротше, ми розуміємо, що ну, бізнес стикнеться з абсолютно іншими викликами, хоча має думати про те, як там відновлювати роботу і думати про своїх працівників. Тому перше, що треба зробити, це оце лібералізувати само, само середовище, зробити сприятливими ці умови ведення бізнесу і захистити підприємців будь-якого розміру і сфери діяльності від цього потенційного тиску. Не буде більше податків в бюджет, якщо приходити і душити. Більше податків в бюджет буде, якщо умови роботи будуть такі, що працювати в білу буде вигідно, спокійно і безпечно. А у нас часто густо під тиск або обшуки підпадають ті компанії, які ведуть е, е, прозору роботу, бо вони на поверхні, а всі ті нижче радарів, їх не видно, до них і не ходять.
Так, але тут також слушно ви зауважили, на жаль, до того, як ми почали розмову, про те, що е, цих ініціатив з такої лібералізації податкової, зменшення тиску, поки ви не споглядаєте.
Ми навпаки споглядаємо.
Навпаки, бачите Так, підвищення тиску.
Ну, дивіться, я вже, напевно, не буду навіть заходити в деталі, бо це окрема програма про дванадцять десять або зараз чотириста шістдесят шість, але це класика.
Розкажіть про це.
Це те, що не можна було вводити зараз якраз. Оце точно не на часі всі ці норми. Там дуже багато таких пунктів, які можна трактувати по-різному, і точно податкова буде трактувати не на користь платників податків, а і це точно потенційно ризики, штрафи і тиск на бізнес. Я вже не говорю про необхідність там усі ці реструктуризації, ці іноземні компанії. Ну, коротше, це окрема історія, ми зараз цим працюємо. Мені здається, що ми майже ну, єдині, хто точно, послідовно, постійно виступав проти цього законопроекту, але наразі маємо його підписаним. Ну і все, прийняли рішення, що все ж таки краще якось там бути в процесі змін, ніж вже знаходитись осторонь, що якщо ми вже не можемо його відмінити, то ну, краще щось там змінити в ньому, хоч щось. Мій улюблений податок на виведений капітал зараз, як ніколи, час про це говорити і його рахувати, або просто вже вводити, бо перераховано вже було сотні разів. Вже точно не буде тих сплати того податку на прибуток, на який, того податку, на який там ми розраховували, які були прорахунки. Це ж зрозуміло. Ну не буде зараз прибутків в компанії. І, а якраз податок на виведений капітал – це якраз оті самі гроші, які можна реінвестувати у власне виробництво. І якщо нема за мету виводити кошти за кордон або там дивіденди сплачувати, я думаю, що це зараз небагато хто буде робити, то точно можна вкладати в свій розвиток, і там механізм, який ми маємо в тому законі, який ми відстоюємо, він абсолютно е, прибирає цю таку потенційну корупційну складову, адміністративне навантаження. Це те, що зараз бізнесу потрібно. На щастя, вже зараз і Данило Гетманцев в комітеті профільному Верховній Раді, і Сергій Марченко, наш міністр фінансів, кажуть, що зараз вони готові принаймні про це знову поговорити і подивитися ще раз на цей механізм, можливо, і варто його запровадити. Оце було б дуже важливо. І треба зменшувати навантаження на фонд оплати праці. Я знаю, що це дуже дискусійне питання, але тим не менш, для того, щоб зарплати виходили з тіні, навантаження на фонд оплати праці треба зменшувати. Інакше, ну, ми будемо мати навпаки ще більше конвертів, ще більше зарплат в тіні. Треба йти, ну, в іншому напрямку. І наша, наша пропозиція, щоб там не займати багато часу, це поступове триетапне зменшення з двадцяти двох, які ми зараз маємо, до десяти відсотків. У нас теж є розрахунки, чому, чому це буде мати нормальний економічний ефект. І разом з тим має зростати, звичайно, П Д Ф О, ну, обсяги сплати, я маю на увазі, будуть зростати. А в пенсійний фонд, який постійно нам там ставлять як контраргумент, що тоді ж будуть пенсії, менше буде там проблема, але це не так працює напряму. Це все одно кошти, які йдуть в бюджет, і далі вже бюджет їх там перерозподіляє. Я вже не кажу про те, що яким би не був у нас розмір Є С В, у нас в пенсійному фонді Постійний дефіцит шалений. Тому, ну, треба чесно про це говорити і треба, треба працювати на усіх фронтах для того, щоб ця система нормально працювала. І знаєте, що ще викликає в нас занепокоєння? Це виділені додаткові кошти на фінансування податкової міліції, яка де юра ніби вже не існує, <laughs> а де-факто отримує фінансування. Тому я дуже сподіваюся, що профільний комітет Верховної Ради все ж таки там дійде до питання законопроекту про створення, як би він не назвався, це єдиний там орган аналітичний, вже які тільки назви він не мав, орган фінансових розслідувань. Що, але тут, тут, розумієте, який ризик? Ми дуже боїмося, що цей орган створять, а інші не приберуть. І буде не замість, а ще один.
Ну, до речі, да, цікава тема щодо податків, ми обов'язково найближчий час її розглянемо детальніше. І в нас лишилось декілька хвилин, ми повернемось до того, з чого е, почали. Якщо програма там п'ять сім дев'ять не спрацювала е, так, як всім би хотілося, як ви ставитесь до нової ідеї від уряду портфельного гарантування, от цих вісімдесят відсотків, які держава готова прогарантувати банку? І на вашу думку, чи це буде більш дієвим механізмом, чи маєте ви певну надію в цьому інструменті?
Ну, насправді в нас там є ще певні питання по тому, як воно має працювати, і також було б чудово поговорити з іншими стейкхолдерами цього процесу, але в цілому ми позитивно оцінюємо цю ініціативу. Я сподіваюся, що це має трохи зрушити е- ситуацію з мертвої точки, але повертаючись там до вашого коментаря щодо німців, то може їхній досвід каже, що вісімдесят відсотків проблеми не вирішать, і я теж сиджу і думаю, може все ж таки йти на сто відсотків. Ну, треба говорити з банківською системою також. Я, я за відкриту розмову, треба питати в банків, наскільки вони готові на таких умовах е, працювати. Ну, мені здається, що це, це має бути, як, знаєте, ще один, е, ще один пункт плюсик, який має зрушити ситуацію з мертвої точки. Там ще є питання, просто не всі механізми до кінця зрозумілі, але, ну, виглядає так, що це матиме позитивний ефект.
Тим більше, що ми якраз от нещодавно говорили з Дариною Марчак щодо того, що уряд все ще не, не, не зміг знайти призначення для цього ковід-фонду. Можливо, він може бути цим фондом, який буде, ну, з-, з-, гарантувати від держави е, ті кредити для бізнесу, тому що це якраз от цей самий ефект, який має держава компенсувати з урахуванням того, що це карантин сам, саме через по вині е, уряду він спричинив всі, всі ці видатки і всі ці недостачу коштів, які, через які зараз е, бізнес е, намагається вижити, хоча мав би розвиватися і приносити нам сорок відсотків зростання економіки.
Так, я з вами згодна. Ну, насправді, ми, ми розуміємо, що це ж не унікальна для України ситуація, вся ця проблематика бізнесу, там світові компанії, яким по сто двадцять років там в Америці закриваються. Це глобальна криза. Але якщо дивитися на досвід там розвинених країн, звичайно, вони все ж таки, ну, більше думають наперед і можуть, напевно, можуть собі більше дозволити в допомозі. Але я впевнена, що наш уряд теж може більше, ніж те, що він робить.
Дякую. Дуже цікава розмова була. Мені здається, що ми окреслили основні завдання для держави, для того, щоб що потрібно зробити, щоб підтримати бізнес в цей момент з урахуванням всіх обставин і всіх різних складнощів.
Так, дякую за розмову. З нами була Катерина Глазкова, виконавча директорка Спілки українських підприємців. Ми говорили про те, що бажано не просто бізнесу допомагати, а ще й не заважати, просувати також податкову лібералізацію і дивитися, як кожен з нас може зберегти і своє робоче місце, і робоче місце колеги. Тому підтримуйте українське, підтримуйте український бізнес також, слухайте, що з економікою, і побачимось, почуємось наступного.
Ми виходимо кожну неділю о сімнадцятій тридцять на Громадському радіо. Слухайте.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?